Привіт, Євген або Євгеній Тарх повернувся, і мій наступний вірш без назви. Стій, облиш, не треба більше. Я підписав свій вирок, поклавши в пам'яті на ніше життя із диким болем, аж до самих нирок. І зрозумівши, що кінець, награвся, тепер не можу, навіть і не хочу бути там, де спокій розірвався, та мозкові про щастя душа весь час тороче. А ти радій, мети ж страшної досягла, веселокольоровий світ переліг в твою труну, а там і біля нього доля прилягла, і від кохання стало чути тільки на луну. Ну ось загинуло усе буття під тиском твоєї злої, чорної біди. Назад, на жаль, немає більше вороття до коренів людських, чи диви, чи не диви. І залишилося одне лише питання, яке майбутнє приготовлено тобою. Коли піду за сонцем із самого ізрання, ти будеш укривати шлях мій тільки темнотою. Але ж я впевнений стовідсотково, мене для тебе більше не існує. Закінчую я гру з тобою достроково. І кожну мить життя свого, ну звісно, я вшаную. До нових зустрічей!